Зробіть глибокий вдих. Я хороша людина. Втратити роботу — це точно не мій вибір. Взагалі.
Тож варто від дечого відмовитись, доки тато не знайде роботу. Моя машина, наш будинок. Моя ракетка також, більше жодного тенісу.
А? А? Скільки ще кандидатів буде?
Порівняно з моїм чоловіком він ніщо. А його може вдарити блискавка?
Зробіть глибокий вдих.
Я народжуся знову, щоб нагодувати свою родину. Я можу все. Жодного вибору.
Щось незвичне з вами було?
Ці двоє чоловіків зникли безвісти.
Співбесіда пройшла добре.